А, ну вже висохло. На кінець. На кінець воно вже висохло. Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Сьогодні приїхав на наш город. На кінець то ми вже дочекалися, висохло наше сіно. Сьогодні рівнесенько тиждень. Вчепив вже граблі ворошилки. Вчора ми з дружиною тут прийшли з вилами, поперекидали його, бо так як маса славна цього року тут. Зараз вам покажу. Ось такі от валочки. Це вже вони розтрушені, ми їх поперекидали, поперевертали, щоб вони трішки пересохли ще з другої сторони. Воно то вже вчора було більш-менш сухеньке. Вже можна сьогодні згромадити. Така ще, звісно, присутствує трішки волога, листя теребитися не буде при ворушінні валки. Тому можна сміливо згромадювати. Зараз це все діло звалкуємо. Зробимо скільки там, чотири чи шість валків, бо так як тут сама площа широка, він виходить цей город квадратний, тут тридцять соток. Він і так квадратний, і так квадратний. То тут треба робити приблизно там шість валків плюс-мінус. Ну і тоді приїдемо, заберемо його. Тут буде, я думаю, ну такий не дуже крепкий прицеп великий, двохосний два П Т С чотири. Ну трішки повинно бути. Таке воно трішки ще сировате, таке, як і треба, щоб була люцерія. Для ворушіння мається на увазі. Зараз ми його зграблюємо у валки. Тоді все це діло можна буде під вечір забрати. Не знаю, як у вас з погодою. У нас погода цими днями не дуже радує, бо так як були цієї ночі заморозки, померзла картопля, підгортали її, а вона вже й померзла. Вже воно підсохло. Отакі в нас граблі-ворошилки. Я вам був показував їх. Вони в нас на чотири колеса. Польське виробництво. Отакі, такий їхній стан. Свою роботу роблять добре. На п'ять не брали, так як часто в них проблема, що тріскається рама. Вони і ці, що на чотири, так от в цьому місці я вже їх варив, бо тріснули були. Ні за що не чіпляєш і по рівній площі ходиш, але все одно. Тому це таке діло. Так, ну що, поїхали.
Зараз спочатку відіб'ю поперечки, тоді підемо на поздовжні. Так, погнали. Будемо ходити четвертою робочою. Вона трішки швидша за другу повишену, але помаліша за третю повишену. Тому буде якраз саме те, що нам потрібно. Поїхали. Такий тут город квадратної форми, так як я вже казав. Щоб сказати, що дуже він такий аж хороший, то ні, але так як тут півгорба пісковина, тут навіть уверху люцерії нема, але все ж так під люцерку він буде, більше ні під що. Так, відкрию заднє скло, щоб краще було видно. Зараз повалкуємо. Ось так це діло робиться. Воно завалковує собі, валки збиває.
Ну, ти все звалкував. П'ять валків таких. Не дуже вони великі. Все, з обіду приїдемо вже сюди і заберемо його. Так, ну що, приїхали забирати це наше сіно. Поки збереш це сіно, да, висохло воно вже, я його звалкував трошки раніше. Вже сухеньке, можна сміливо скидати і забирати. Так, поїхали, бо камера сяде. Так.
Ось так кидаємо сіно. Я знімаю.
Хто кидає, а хто лиш бігає з тою камерою.
Хто працює, а хто знімає. У мене теж ось вила.
Це щоб камеру не забрали.
Та горбик хороший, тільки камера того не передає. Ось так помаленьку під'їжджаємо, підкидаємо. Це ось ось такі валочки в нас є.
Треба спочатку це все діло добре затрамбувати, втолочити. Коли ми це все добре втолочимо, тоді можна кидати ще і до тої пори, поки не зрівняєтесь з обкладинами. Тоді вже потрібно викладати шапку. Но в нас тут стільки не буде, тому втрамбовуємо, скидаємо і верх не толочимо, щоб здавалося пишне і що багато сіна веземо. Тому дивіться, як ми це все робимо. Така процедура цікава. Ходити коло толочити. Отак.
Так усе хорошо виходить спостерігати за цим усім, як хтось працює, толоче, а ти лише на камеру знімаєш.
Ну а вам, якщо було цікаве таке відео, не забудьте, не поскупіться, поставити нам вподобайку під цим відео. По можливості підписуйтесь, якщо вас цікавить наш канал. Всім пока і будьте здорові!